Як дозволити собі працювати менше, заробляти більше? В попередньому відео я трохи вам натякнула, коли ви почнете дивитися, в принципі, на своє життя з поняття доходів і витрат і зменшення витрат на те, що не дуже приносить ніякого ні ресурсу, ні позитиву, нічого не дає, а тільки є якоюсь витратою, і ви почнете думати, як витрати робити так, щоб вони приносили задоволення, це не життя заради задоволення, так, а це життя заради того, що ви працюєте, щоб створювати ці гроші, щоб ці гроші витрачати. І було б непогано, щоб ви створювали їх ті гроші, щоб вони вам ще й більшість залишалися, і ви їх витрачали на підвищення рівня якості свого життя. Отож, бо я затоплю за те, щоб ми менше працювали і більше заробляли. І це можна зробити. Поступово, ривком, неважливо, все залежить від тих обставин, в яких ви перебуваєте. Але точно це можна зробити. Я це роблю, і я вірю, що у вас також вийде це зробити. Перше питання, воно виникає таке логічним. Хто заборонив? Хто сказав, що вам потрібно багато працювати, що вам потрібно за цей час не багато заробляти? Хто вам сказав оце ого? Згадайте цю людину і продумайте, чому вона вас так вразила, ця людина. Це був якийсь такий момент. Знаєте, в моєму житті був момент, коли я прийшла своєму, я б сказала, навіть наставнику, своєму вчителю по психотерапії, сказала, ти знаєш, він мене спитав, скільки ти заробляєш в Полтаві зараз за годину береш? Я кажу, 350 гривень. І він такий, ого. А я така, що? Ну, в смислі ого. Я не вважала це ого, я вважала, що це замало, хоча там він набагато більше заробляв. І мене в деякій мірі вразило це, але точно я в це не повірила. Але я по сьогоднішній день цю ситуацію пам'ятаю. І от ваше ого, воно просто як ого, чи воно вас вразило, спробуйте згадати ці ситуації і обставини. У нас з вами є і сімейні історії, історії роду про те, що нам не можна зростати, не можна витрачати, не можна менше працювати і заробляти більше. І я хочу, щоб ви написали листа тій людині або сім'ї, там, наприклад, татові і мамі, або окремо там, татові, окремо мамі, там, бабушці, дідусеві, неважливо кому, а людина по вашому відчуттю, яке і ви щось повинні, що ви не повинні вести той образ життя, до якого ви прагнете, і заробляти стільки і так, як ви прагнете.
Напишіть їй листа, скажіть про те, проведіть з нею діалог, тобто це повинен бути певний діалог. Ви говорите, знаєте, я там хочу заробляти, я розумію, що вам так хотілося жити, то ваше життя, але я хочу жити по-іншому, і ви начебто той лист відправили. І вони вам присилають відповідь, пишете відповідь. Ти знаєш, ми там і пішла, все, це робота з безсвідомим, тому просто як і йде. І ведіть отак діалог до того моменту, доки ви не дійдете до точки, що ви конкретно кажете, я так не буду. Я хочу заробляти більше і працювати менше. Але щоб ви отут, коли то писали, вірили й повірили. Не можете зробити з першого разу, нехай це буде з 10-го разу, але зробіть цю техніку і вам стане набагато легше. Отож, бо, щоб дозволити собі заробляти більше, потрібно поняття пріоритетності. Пріоритетність я маю на увазі як і про цілі, тобто навіщо взагалі вам гроші, і пріоритетність по цінностям, що зараз для вас є більш цінним. Звісно, що перше є цінність і потім є ціль. Наприклад, якщо для мене є цінність наразі моє здоров'я, то тоді цілі є пов'язаними зі здоров'ям. Якщо для мене є цінність там подорожувати, то тоді цілі пов'язані із подорожувати. Якщо для мене є цінність безпека в вигляді, наприклад, придбати квартиру, то тоді в мене ціль є квартира. І таким чином, завдяки пріоритетності, ми розуміємо взагалі, навіщо нам гроші. Тоді ми дивимося, мені треба 3 мільйони на квартиру. Я не можу брати за свою роботу мало, тому що я не хочу працювати 125 років на цю квартиру. Я хочу, щоб це була досяжна ціль там в 1-2 роки. От навіщо це потрібно. Використовуйте свої контакти, вчіться просити про допомогу, вчіться скорочувати свій ресурс витрат. Є люди, які будуть готові вам просто допомогти. Є люди, які будуть готові просто дати якусь пораду чи ще щось. Вчіться бачити підтримку і просити цю підтримку, і вам тоді буде легше. Використовуйте всі ресурси. Це те, що я вам говорила, це може бути будь-що. Продайте свої книжки, які ви 100 років не читали. Продайте свою одежу, яку ви не носите. Не знаєте, продайте якісь меблі, якими ви не користуєтеся. От пробуйте дивитися на простір з позиції того, який дохід він вам може дати. Це не є соромно, це нормально. Поки ми живемо на певних обертах фінансових, нам потрібно бачити Що є ресурс зараз, і його багато. Використовуйте всі ресурси. Ресурси людей, ресурси предметів, ресурси часу. Все це просто вам необхідно. Саме основне – це гнучкість. Тому що ми можемо собі сказати, все, в мене там пріоритет, я хочу квартиру в цьому будинку, в цьому місті і все інше. А потім ви так живете, живете собі, і щось змінюється, і ви вже хочете так ту квартиру, але ж не в цьому будинку і не в цьому місті. Неможливо, не в цій країні, чи ще щось. Вже, можливо, навіть не квартиру, будинок. А ви настільки зациклені на попередній ідеї, що не можете її побачити, що сама ідея змінилася. І це є про гнучкість. Вчіться бачити в своєму досвіді інформацію, яка вам дає зміни, де ви вже точно не хочете так, як ви хотіли в минулому. І це також нормально. І останнє – це віра. Віра в те, що це буде. Просто буде. Тому що ти то хочеш. І все. На цьому крапка. Пам'ятайте то.